Привіт, дівчата! З вами Тетяна, і сьогодні я запрошую вас знов до перегляду свого чергового джанку. Як би його креативніше придумати, мої вітання <laughs> при відеоглядах, тому що я завжди говорю черговий. Ну, бо п'ятий, 25-й я їм рахунок вже не веду давним-давно. Хоча я знаю, що, наприклад, коли перший, то завжди говорять перший, там другий і так далі. От, що ж, невеличкий джанк формату А6. От, я думала, що зроблю його швидше, ніж формату А5, і це моя постійна помилка, того що, не дивлячись на те, що він маленький, часу займає, ну, практично так же само. Єдине, що тут не 5 розділювачів, а 4. От. Ширина корінця десь близько 5 см, здається, я не пам'ятаю. Так, як ви бачите, мікс-медійна обкладинка, ось така зав'язочка шебі стрічки. До речі, вона була трохи яскравішого кольору і не сильно мені підходила, тому я її <laughs> намагалася затонувати. Ніколи не робила шебі стрічок і поняття не маю, як вони тонуються. Але мені потрібно було їй надати трошки такого коричневатого відтінку, тому я спочатку її в каві затонувала, це абсолютно нічого не дало, а потім взяла фарбу з водичкою, розвела, там покалапуцила, покалапуцила, і якщо ви побачите, ой, і якщо ви побачите, то тут можна побачити, де були згиби. Да? Ну, тобто я її так же само пожмакала, викрутила, вижмакала і поклала сохнуть. Тут трошки у мене відливок, це мені, дякую Оксанці, ось такі дуже класно мені сподобалося. Я її пофарбувала різними кольорами. От, ось це із моїх відливочок, те, що у мене форма від Finnabair є. Я не знаю, Оксана, напевно, на тему замовляла, але я намагалася пофарбувати в такі кольори, щоб вони поєднувалися із вирізалками. І загальний тон такий зробити, як і папір, з якого я робила цей джанк. Нагадую, що робила я його із Чао Белла, із нових цих колекцій для мікс-медіа. Тобто той папір, який не сильно міцний. Але ось такий вийшов фон. Я тут своїми новими восками намагалася відтінити. Ось, бачите, вирубку, яку я приклеювала, також через трафарет наносила цю кракелюрну пасту, але вона не сильно, тут видно, що вона кракелюрна, якщо чесно. Хоча ні, ось тут видно.
От, тобто вона від текстурної якось зараз тут не дуже сильно відрізняється. Може, із-за того, що я поверху фарбами різними пшикала, спреїла і так далі. От. <clears throat> Ось тут вирубка у мене з кіноплівки, з цієї вирубки. Була в мене ось відливочка така одненька, десь завалялася, я така її вниз. Да? Тут лампочка в мене. Тобто все, що було, все, що підходило, я його використала. Мені Оксана також подарувала ось такі метелики, їх в мене декілька штук було. Спочатку я її намагалася приклеїти на медіум, але він довгий сох і чогось, ну от, думаю, та хто його знає, як буде метал тримати. То я взяла де його заново на клей-пістолет, приклеїла, трошки клей видно, але я думаю, що так як він прозорий, то і так як, в принципі, в мене тут іде все мікс-медіа, то не сильно і страшно. Єдине, що, ну, він в мене не повністю приклеєний, а тільки за цю частину, тому якщо сюди буде щось попадати, якісь ниточки буде чіплятися, але то вже таке, то вже нюанси. Так, надпис Life is Good, це, здається, від Craft O'Clock. Ця вирубна машинка, вона не вирубна, а висічка, це із бука, з якого я робила вже джанк. Боже, забуваю, як вона називається, кодекс. О. От. Дуже, дуже класна ця машинка була, але я трохи її закрила відливкою, бо мені <laughs> хотілося все сюди, як завжди, притулити. Бачите, тут трошки трояндочок у мене залишилося із колекції, і я червоні там в роботі в самій всередині будуть червоні троянди, а тут є біленькі. Ну і ці, звичайно, також в сірий колір. Тут пофарбувала, ой, не в сірий, а в такий світленький. Із топінгів тут ось ці камінці дуже класно пішли, бачите, маленькі, великі. От, тобто топінги я завжди отак от підклеюю ці камінчики десь в якихось таких задюрочках, щоб цікавіше було порозглядати. До речі, я оце навіть зараз тримаю вам його, підношу ближче до камери, і через камеру дуже цікаво розглядати свої роботи. Зав'язочка тримається ось на таких брацах, і покажу зараз вам, як її причепила, тобто не з однієї сторони. Я спеціально, щоб ця частинка була не всередині, щоб закривалася, а зверху, щоб вона стирчала. І я протягла ось так, потім закріпила і потім цю стрічку ще раз вивела назад. Тобто, бачите, вона ну, так надійно, скажімо так, приклеєна, аж причеплена аж три рази. Ще зверху тут клеєм заклеєна. Ну і так ми переходимо з вами всередину. Це корінець зробила із замші. Так, цікава дуже колекція, ви вже її бачили у мене в оглядах.
Може, це і неправильно говорить, того що це якби не підкреслює, ну, не то, що не підкреслює, а неправильно, як медичному представнику, чуть не сказала, учаснику дизайн команди Чао Белла говорити, що колекція а-ля Тім Хольц. І, до речі, що я помітила, в мене слово «аля» – це моє слово паразит. Не можна говорити слова, бо воно мене, чесно, я коли говорю, я його не чую. <laughs> А коли я себе слухаю десь в оглядах, то воно мені капець як ріже вухо. Тобто, розумієте, про що? Коли я говорю, воно мене не драконить, а коли я себе чую, то воно мене драконить. Так що вибачайте, якщо вас воно драконить, не переживайте, воно драконить і мене. От. Так, перший розворот, ось тут, бачите, підвісочку таку зробила. Я вже ж тепер починаю потихеньку внедрятися в підвісоплетіння, але поки не всі, в мене таких підвісочок дуже багато, тому я стандартно їх отак от чіпляю. Може, їх якось би можна було б красивіше чіпляти, але це на цю ниточку, якою я зшиваю блоки. Так, ось така чіпборд. Це, до речі, від Вучик. Оля робить такі, кому цікаві такі метелики, звертайтеся до Олі. От, ось ви бачите трояндочки, вирубка, отут ці біндери, я їх дуже багато застосовую. Також десь в мене вирізалки були іще з цього з кодекса, плівочка, тут трошечки кальки. І тут, до речі, цікаво, якщо ви подивитеся, я рідко такий прийом застосовую, строчка лежить, але я строчу його, ну, ви дивилися у влозі, да? Я його строчу не тоді, коли вже в мене весь декор, а складаю окремо, прострочила, а потім уже як скраплінг я його приклею готовий. І таким чином в мене виходить, що тут немає в мене ніякої строчки, хоча декоративну по контуру роблю. Ось таку типу кишеньку зробила тримач з двох годиночків, це також як варіант, щоб не обов'язково готову кишеньку робити, або щоб типу як і декор був, і щоб він був функціональний. Надписів дуже багато використовується, надписи трошки великуваті, але з іншої сторони нормально. От. Ну і стандартно я роблю ось такі всякі там з обрізків, вставляю, потім їх потрошки декорую, щось можна сюди ще підставити. Тут в мене ще наліпки куплені 5 мільйонів років тому, ще за часів динозавра. От, бо тоді купувалося на AliExpress, мені все підряд, все мені треба було, а як показала практика, не все треба, тому потихеньку використовуємо. Ось така кишеня також прострочила. Дякую, Оксані, подарила мені Ось такий діркол, щоб кишеньки робити. Він мені так подобається. Ну, мені він не так подобався, просто я ж говорю, що не завжди на інструменти трачу час. Були в мене ще залишки, мені Марина присилала Тіма Хольца трохи паперу і ось такі карточки, я їх повирізала, і вони дуже класно сюди підходять, бо карточки саме з цієї колекції Ciao Bella, вони все-таки тоненькі, бо 140 грамів, а тут 240, є різниця. Да? Також зробила такі тежик, який можна також як, ну, біндерні, да, але так як закладочку можна використовувати. Про це я, до речі, раніше не подумала, але насправді, наприклад, коли заповнювати блокнот, то можна його використовувати як закладку. Тому отак спереду і лежить. От, тоновані листочки в клітинку. До речі, говорила, я вам десь ще не говорила, що тут у нас в Канаді не продаються зошити в клітинку. Мені говорять, а як математику тут? Ну, тут трохи зовсім інший підхід до навчання і до предметів. Це в коса лінія, зошити в клітинку, це, напевно, такі радянські наративи. Може, не тільки на радянські, може, воно і в Європі було, але це не американський тип. От. Ось, дуже подобається. Вже давним-давно у мене ці вирубка з цих лампочок, і я їх завжди застосовую в таких темних роботах. Строчка, як ви бачите, ось тут скріпку, яку я робила, я причепила сюди ось такий листочок і вийшло. Ну, я її нічим не декорувала, можна і декорувати. От, я вам говорила у влозі. Да? І воно так також збоку прикольний вигляд має. Марина мені присилала штамп від Тіма Хольца з такий у вигляді автомобіля. І так як сам папір такий під ретро стиль, да, то я вирішила, що тут можна проштампувати і цей автомобіль. Хоча, так, а це звідки? Ага, це ось тут так трималося. От, карточки. Ну, куди ж ще автомобілі треба застосовувати? Ну, тут надписи, також такі невеличкі. Ну, тут застосувала ось цю скріпку, звичайно, карточку вставила, щоб вона не випадала. От, мало що новому власнику захочеться закріпити. От, то скріпки нехай будуть. Бо вони в мене є, і я розумію, що вони треба, але частенько я забуваю про них їх додати. Оце із tissue paper я так от можна було б ще трошки потонувати, але дуже класно мені подобається прийом. Такий, типу, як обірвана газета. Тобто тут не просто листочки там обірвані, тут, мені здається, чогось не вистачає, але то вже таке. Хто захоче, той заповнить. А, слухайте, чого не вистачає. Оце чого не вистачає, то зараз я зроблю. Штампінга тут, напевно, не вистачає. Я десь в якомусь моменті не доставила. Бачите, штампінгу нема. Ось тут. Боже, треба зараз взяти і доставити. Тут трохи є. Щось мене відволікло, я не доставила штампінгу. Ну, це тільки в одному блоці.
От. Ну і тут також карточка, тут тримачі можна фото, я його так просто показала, що тут можна якось фото вставити. І цей розділювач, він мав бути останнім. Хто дивився мій влог, той пам'ятає, що я говорила, що на останню сторінку його, але потім я його ж пришила і така: оп, а ні. Ну, тобто я вам також показувала, що я ще й дивлюся, як їх розмістити, щоб більш-менш раціонально кольори розподілялись. І в мене за цього метелика мені захотілося зробити цей розділювач першим, а на задню сторінку я не глянула, але то нічого страшного. Тут також є кишенька, дуже класно, до речі, вийшла. Так, ну, ці розділювачі ви вже бачили у влозі, не буду на них зупинятися. Тут трошки штампінгом пройшла, на цьому, напевно, вам також не показувала. See the World, бачите, букву C замалювала. Ну, буде і The World. От, ці рожеві квіточки, як я говорила, ось на AliExpress ці наліпки, тобто я їх зараз використовую, хочу використати, більше їх не купувати. От. Ось така тут рамочка, але нічого в мене не було, крім тега, тому я таку тег вставила, щоб видно було, що можна витягнути і щось вставити. От. Надо було б в мене тримач вже так, такий поганенький, падає телефон, надо було б трошки його нижче, але не виходить. Тому давайте ось так вам буду його показувати. Ну, кишеньки з кальки також це стандарт. Ось цей ніж, пам'ятаєте, я вам також його показувала, дуже крутий, на Тему, здається, купувала його. Він мені подобається більше, ніж звичайні теги, того що він якраз під такі вінтажні роботи. Ну і на кальці також декор. Наліпки ось ці. До речі, My Path, мій шлях. My тут не видно, але, ну, так видно в реальності. От, знову ж ці наліпки. От, і калька. Дуже мені подобається такий щось кальку в стилі коду да Вінчі. От. Ну, строчка, бачите, декоративна, вона у мене скрізь, це мій стандартний тип декорування. Вона не несе, ці строчки загалом не несуть ніякої функціональності, тому що все прошивається перед цим, приклеюється клеєм. Але декоративний ефект дає дуже прикольний. От. Так, гортаємо, гортаємо. Ось також калька. Кальки багато, тому її, звичайно, застосовую. Ось ця вирубка. Це я також колись купувала, і я її використовую в таких роботах. Мені дуже сильно подобається. Тут трохи її потонувала різними кольорами. Бачите, штампінгом трошки пройшлась. Тут квіточка, тут квіточка. І ще один маленький кишенька, але щось я сюди нічого не поклала. Треба буде покласти. Ну і також біндер від Тіма Хольца карточка.
От, тут класний цей штамп з надписом. І ось карточки. Це мені Марина ось такі карточки присилала від Тіма Хольца. Вони, до речі, такі цупкенькі. Я знаю, що їх багато хто вміє декорувати прикольно, але вони такі, ну, вони реально такі, як пластикові, знаєте, як хороші високоякісні карти. І я нічого не стала їм робити, просто в кишеньку, може хтось, новий власник, захоче свою фотографію ставити, захоче витягнути. І ну, люди, я знаю, що є або яскраві прихильники ось таких карток від Тіма Хольца, або яскраві такі противники, прихильники або противники. Тобто, <clears throat> ну, дійсно, це ж фотографії старі, да? Це не штучний інтелект. І вони такі, видно, що старина, і це люди, яких вже, скоріше за все, вже немає, і воно з таким віє реально <laughs> таким вінтажем. Я ще не змогла зрозуміти, круто це чи класно. Може, із-за того, буду от вам листати, дивитись, і може із-за того ці карточки не можу я ще нормально сприйняти, зрозуміти. Того, що я ж роблю не просто вінтажний якийсь блокнот. От у Інни це класно виходить. Вона реально вінтажні речі використовує, і ці карточки б туди дуже класно пішли. А в мене просто колекція під вінтаж. Тобто нові речі зроблені під вінтаж. І ну, я вставила, ну, я ж говорю, що я їх не вшивала нікуди. Захоче новий власник — викине, не захоче — збереже. Так, зажим такий вже показала, да? Це також із серії того, що було в лозі. А ще один мотиль такий, це також із тієї серії, що мені Оля робила. От, тут така кишенька, і в кишенці ось такий. У мене обрізки залишилися тонованого паперу. Я ці обрізки використовую, такі роблю маленькі блокнотики в блокнотику. А зробила я цей блокнотик із такої карточки, яку мені присилала Марина. Так, що, боже, такий маленький блокнотик, а вже 17 хвилин. 17 хвилин. Ось ця композиція мені дуже подобається. Дуже простенька. Дивіться, калька, вирубка, ось ця стімпанкова, і зверху просто висічка. Класно, просто, але дуже класно. От, потім вже видно, в мене десь не то, що фантазії не вистачило, ця колекція Pastime, да? Чи капсула Time? Забула, капсула часу. От, там висічок, карточок, ой, квіточки такі були, карточок багато, але не було таких от якихось елементів. І я взяла знову ж цю книгу Кодекс Book і повирізала от туди ці пляшечки, і вони також сюди зайшли. Обрізки кальки, тобто одразу ж чим і наповню.
До речі, дівчата, давайте так, зараз дуже часто зустрічаю таке, що кажуть, що відеоогляди, ну, вони не сильно цікаві, таких робіт. Цікавіше влоги подивитися, як вони створюються. Я, наприклад, знімаю те, що сама дивлюся, те, що самі цікаво, і те, що я могла би дивитися. Тобто я відеоогляди завжди готових робіт дивлюся. І процеси, якщо є влог процесу створення, я буду дивитися і влог процесу створення, і готову роботу. Але часто помічаю, що, ну, наприклад, не дуже, якщо є влог створення, то немає вже готового відеогляду, бо не вважають за потрібне. Ви мені скажіть, чи цікаво вам дивитися готовий відеоогляд роботи, процес якої ви вже бачили в якомусь влозі? Того, що в мене огляди йдуть окремо, окремим блоком в Ютубі, а огляди окремо, а влоги окремо. І мало того, що в мене огляди окремо, у мене ще окремо, якщо ви зайдете на мій канал, то ви подивитеся, що в мене є окремо папка огляди фотоальбомів і огляди джанків. Тобто, хто хоче насититися і зрозуміти, які джанки, як я їх роблю, то вам заходить туди, в огляди джанків. Хто хоче якихось процесів, ноток і нюансів, той заходить, дивиться влоги. Хто хоче дивитися альбоми, подивитися якісь конструкції, той заходить в папку відеогляди альбомів. Все, прорекламувала свій YouTube. Пішли далі. Ось ще один зажимчик, і тут я, бачите, підвісочку. Це мені Оксана дарувала, і вона також сюди, ніби як її така пимпочка тканева, але наче, як на мене, зайшла. А тут ось таку кишеньку з карточки зробила. От, знову ж цей елемент повторила, да? І останній розворот. Тут я зробила підвісний годинничок. Така конструкція. Мені дуже подобається з такими різними робити, працювати квіточками. Дуже легко складається так композиція, ну це як на мене, але ж кожному своє. От, і тут таку кишеньку також показувала, як я її робила у влозі. Подвійна кишенька із tissue paper. Її можна робити не тільки з tissue paper, просто tissue paper мені використовувати якось треба. От. Ну і тут такі елементи далі пішли задекоровані. Ось. Я часто так роблю акценти на декорі, може, воно вам і не потрібно. Хоча я ж говорю, що я показую те, що сама б дивилася. І ось ще одна карточка. У мене ще такі карточки є, це дяденька. Спеціально взяла перо, тому що мені цей дяденька на когось письменника схожий. <laughs> І мені здається, може, цей дядя щось писав. То я так і перо сюди. Ну, тобто, захочуть, прикольно так. Ну, і ще таким дядю, так, може б цю кишеньку не сильно було б помітно, а так карточкою, то ніби і помітно, що тут кишенька. От, тут скріпочка ось так відвертається, можна сюди ще також щось прикласти. От. І ось так іще карточка. Тобто тут багато таких елементів. Це також із ряду тих карточок, що мені прислала Марина. Звичайна жовта карточка, я її звернула, затонувала, якийсь декорчик причепила, і вже вона із простої такої в American Style, вона стала у нас вінтажною. Легким поштовхом руки робимо із вінтажа не вінтаж. Ну і тут такі подвійна така кишенька. Також застосовую цей метод. По-перше, воно прикольно, просто відриваю шматок, тоную його і якийсь контрастний колір ще одного шматка, щоб видно було. І такі дві карточки. Можна тут і біндери якісь причепити, і трошки так піддекорували, де і все. Також такий цікавий момент. Ну і на цих сторінках вже нічого не стало, ніякі кишеньки робити. Новий власник захоче, фото сюди причепить. Ось, я, здається, там у влозі говорила в себе, ви вже, напевно, побачили цей блокнот, але ні, ви його побачите пізніше, <laughs> ніж вийде навіть влог по обкладинці. Ось так. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Я не знаю, що я буду робити. Ніби я хочу travel book зробити, я хочу ще з іншою колекцією попрацювати з Ciao Bella, бо до нас вже йдуть новинки, скоро мають прийти новинки. От, і мені треба, в мене багато планів на серпень, будуть поїздок у нас багато, буду вам трошки показувати, що. От, тому, чесно вам, не знаю, який буде влог, що буде наступним. <laughs> Зараз така все трошки суматоха. От, але сподіваюся, що чимось буду вас дивувати, як і завжди. Ого, аж майже півгодини <laughs> відеогляду. Дякую, дівчата, за те, що ви додивилися. Сподіваюся, надихнулись. До нових зустрічей. Не забувайте творити і не забувайте, що краса і творчість вони рятують в першу чергу, чи світ врятують, чи ні, а нашу менталку вони врятують. На цьому вам па-па. До нових зустрічей!